Етер, окрім, власне, Тач Алілуя і Помазані, мені хотілося почати так.
Всім привіт! Ефір буде українською мовою.
Аж трошки зникла. Сьогодні буде етер українською мовою. Так, я теж бачила це відео від Віри Брежнєвої і, звичайно, розчулено слухала вступ.
Я поки що не так вільно володію, не так вільно розмовляю, але буду розмовляти як можу.
<coughs> Я можу сказати, що насправді, коли Vera говорить російською мовою, вона не те, щоб дуже активніше говорить і звучить якось так, ніби вона не розмовляє на піку своїх можливостей. Тож я, в принципі, потішена тому, що Vera нарешті звернулася до української мови. І хоча перша реакція на це відео була: «Ти, Віра Галушка з Кам'янського, що значить я не дуже добре знаю українську мову?» А потім я згадала, що, в принципі, Віра Галушка з Кам'янського для нас, <coughs> звичайно, це звучить дуже по-українськи. Під Дніпром, на річці Дніпро вона виростала, але, знову ж таки, давайте згадаємо, що Кам'янське до недавнього було Дніпродзержинськом, і Vera поїхала з нього задовго <laughs> до того, як це місто перестало бути Дніпродзержинськом. Тож, ну, що сказати, будь-який перехід будь-кого з зірок на українську мову, якщо після цього не буде ніякого відкату назад, для мене це переможенька. Тож, я хочу сказати, що попри весь сарказм, який виникає, коли ви чуєте черговий перехід в такій чи іншій мірі від якоїсь нашої зірки, треба це вітати, тому що нам краще, аби вони спілкувалися українською, а не якоюсь іншою. А от якщо буде відкат, то ми Вірі все пригадаємо.
Якщо ви не розумієте українською, ви можете просто розуміти <laughs> мову любові, мову кохання.
Тож ми запам'ятали це звернення і <laughs> будемо слідкувати за Вірою. А взагалі мені хочеться сказати, що попри те, що я досить часто критично висловлююся стосовно того, що українську мову використовують досить лицемірно, і перехід часто як у творчості, так і у спілкуванні відбувається під пресингом законів ринку. І, відповідно, треба це визнавати тим зіркам, які це роблять, які замовчують, чому вони це роблять. Але, з іншого боку, я слідкую за тими порухами, які відбуваються у нашому просторі, і завжди з радістю і з натхненням відзначаю величезний еволюційний шлях тієї чи іншої особистості. Давайте, наприклад, згадаємо Надю Дорофєєву зразка 19-го чи до 20-го року.
Как сказать на русском, подскажите, пожалуйста, по крайней мере.
Принаймні.
Принаймні.
Яке слово, Катя.
Ми подаруємо тобі найкращу музику.
Так, принаймні, Будемо дуже старатись, старатися, намагатися.
Від душі. Давай. Давай, давай, хорошо. Намагатися, да. В микрофон. Давай. Я убираю, пока мы не начинаем. Потому что тоже
Україна.
Як ви бачите, Надя не могла без репетиції сказати навіть дуже короткої репліки, яку їй треба було сказати у кадрі для того, щоб її фраза прозвучала в етері каналу Україна. <clears throat> І вона декілька слів запитала перед тим, як сказати власне ту репліку. Скоріше за все, репліка тривала 10-20 секунд чи скільки. І от для того, щоб сформулювати щось таке українською мовою, Наді треба було дуже багато надзусиль і дуже багато консультацій. Водночас я подивилася етер, який називається, зараз одну секундочку скажу, як він називається, у мене тут є... А, навіщо казати, давайте ви подивитесь, а я якраз знайду.
Я почала вчити і почала дуже-дуже активно читати книги українською. Я згадала свій досвід підготовки на «Голос діти». Тоді я вирішила, що буду спілкуватися українською, і знайшла викладачку, десь це років було 5 тому, Юлю Зарембу. Юля, привіт тобі, величезне дякую, тому що саме вона мене навчила, як самостійно робити. Я читаю вголос десь 5 хвилин, я можу записувати це на диктофон, потім слухаєш, і ти навіть не помічаєш, скільки помилок ти робиш, коли читаєш вголос. Я їх робила дуже-дуже багато, і досі помиляюся, і в мене не ідеальна українська мова, я все одно в житті використовую там якісь російські слова. Але я, коли дозволила собі помилятись, мене понесло в плані української. Я себе не дратую через це. Я знаю, що багато людей не можуть перейти саме через те, що вони почувають себе, як Міша мій каже, у мене відчуття, що мені зробили лоботомію. Що Да, да, є таке трошечки, але я за те, щоб підтримувати людей, які намагаються.
Всі ми Кличко після того, як став.
Я можу там, якщо друзі роблять помилку, я обов'язково скажу. І зараз це, знаєш, як відбувається? Це, наприклад, ти там щось сказав, расизм чи просто російське слово, і там, ну не знаю, там, господи, ну яке, боже, російське слово, яке ж сказати? Ну, що?
Яке сказати? Ну, яке слово, російське слово? Мені подобається. Мені подобається, коли Зеленський обмовляється в своїх прямих зверненнях до когось або в спілкуванні з журналістами, коли він не може знайти російське слово. Мені подобається, коли Надя Дорофєєва не може згадати російське слово, яке відрізняється так, щоб можна було заговорити про переклад. І, як ми бачимо, відбувається еволюційний шлях. 3 роки. 3 роки минуло з того відео, чи, ну, може, трошки більше, я не знаю, я просто знайшла його в архівах за 19 чи 20 рік. І ми бачимо величезну зміну у тому, як Надя Дорофєєва здатна вимовляти і розповідати все, що вона хоче українською мовою. А етер називається «Українська мова як мова сучасної музики».
Рекомендую послухати, досить цікаво, є хороші лайфхаки.
Коротше, ну ладно, це не важливо. Суть в тому, що я виправляю, наприклад, людину, і у людина, ну, не перериваю, звичайно, після цього.
Одразу чи після того, як він закінчить свою думку?
І людина каже: "О, дякую". Тобто зараз всі ми один одному не умнічаємо, а допомагаємо. Як умнічаємо буде?
Ви не знаю.
Коротше, я постійно питаю, наприклад, от як з тобою зараз в діалозі, я питаю, а як це буде, як це буде? В інтерв'ю, коли я прям вже йду кудись, я стараюсь цього не робити, не загострювати на цьому увагу, вже там дозволяю собі. Читаю тільки українські книжки, читаю вголос періодично.
І Надя говорить про дуже хорошу рекомендацію про те, що для того, щоб покращити свою мову, достатньо брати класні українські книжки і читати їх вголос. І таким чином, а особливо якщо ти записуєш і слухаєш, як ти звучиш українською мовою, таким чином ти можеш побачити, наскільки у тебе мовленнєвий апарат не пристосований до того, щоб якісь речі говорити, але практикуючись, ти, зрештою, позбавляєшся своїх недоліків. Я хотіла вам показати от такий ось невеличкий еволюційний шлях. Маю надію, що Віра Брежнєва роки через 3 покаже нам не гірший результат. Більше того, ми бачили навіть на прикладі Януковича, його можна було навчити читати промови з трибуни українською мовою 15 хвилин поспіль, і він не робив жодної помилки. Тож навіть Януковича можна навчити українській мові. Давайте сприяти тому, щоб якомога більше українців переходило на українську мову і, звичайно, використовуючи іноді саркастичні якісь, <coughs> я не знаю, коментарі з цього приводу, робіть це так, щоб це не підривало і підважувало бажання тих людей, які роблять над собою велике зусилля, все-таки продовжувати це зусилля робити. Але справедливості зараді, мені хочеться сказати, що у Наді, наприклад, нещодавно згадали в Твіттері і в багатьох інших <coughs> соцмережах її відео того, як вона починала свою кар'єру, і ви знаєте, ну тоді українська мова якось їй і не заважала.
Коли б мені присудили всі хлопців любити. Ой, шидірі дідан, шидірі дідана, ой, шидірі дідан, шидірі дідана, а щоб мені пощастило Кузьму любити, я б не стала більше хлопцям голову крутити.
Як ви розумієте, це відео чи з шансу, чи з реаліті-шоу, побудованим навколо шансу, тому що там було реаліті-шоу, і там брала участь і Надя, і брала участь, ну там багато зірок, яких ви потім побачили в інших проєктах, і вони досі деякі продовжують кар'єру, вони брали там участь, «Зірковий шлях» чи щось таке. Можете загуглити, згадати або подивитися заново, якщо ви, наприклад, тоді не застали ці передачі, тому що були замалими.